Наторгуємо менше, аніж розраховували. Якщо Україні вдасться продати на зовнішні ринки хоча б двадцять один мільйон тонн зерна, це буде вже дуже добре. У Мінагрополітики скоригували прогноз обсягів експорту зернових.
Мы не смогли и, скорее всего, в этом маркетинговом году не сможем проэкспортировать двадцать шесть миллионов тонн зерновых. Мы прогнозируем, что за оставшиеся месяцы, начиная э, сегодняшнего, с апреля месяца и до первого июля, мы прогнозируем экспортировать минимум два миллиона тонн зерновых по месяцу.
При цьому міністр зазначив, що з лютого динаміка експорту українського зерна зростає, незважаючи на несприятливі погодні умови. А враховуючи, що левову частку українського зернового експорту цьогоріч складе кукурудза, врожай якої в Україні збирають до кінця літа, то загальний обсяг експорту має шанси перевищити урядовий прогноз.